Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам невеличку руханку для наших пальчиків. Давайте вивчимо її та спробуємо зробити. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутиння швидко сплів, павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Давайте спробуємо ще. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутиння швидко сплів, павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Ось така невеличка руханка. До побачення, малята!